Так, на камери все просто чудово. Усмішки, міцні рукостискання, атмосфера великих надій. Класична дипломатична картинка. Але, як то кажуть, диявол у деталях, а в цьому випадку за зачиненими дверима. Бо там у приватній розмові все було з точністю до навпаки. Замість спокійної розмови – крики, замість угоди – повний крах переговорів. Отже, сцена була готова. Президент Трамп прибув на Аляску з чітким планом. Він був абсолютно впевнений у собі, у своїй здатності укласти те, що він називав угодою століття. Він щиро вважав, що тримає в руках усі козирі. А впевненість ця, як потім з'ясувалося, базувалася на абсолютно хибних даних розвідки. Йому доповіли, що Путін, мовляв, у скрутному становищі, що він готовий до значних поступок, аби тільки вийти з гри.
There's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
І це, як ми зараз побачимо, було фундаментальною, просто таки фатальною помилкою в розрахунках. І ось сама пропозиція. Путін навіть не став обговорювати умови. Він просто відмахнувся від них і почав те, що очевидці потім назвали довгою, розлогою і, відверто кажучи, нудною лекцією з історії. І щоб ви розуміли глибину прірви між їхніми позиціями, Путін почав з 9 століття. Так, він говорив про Рюрика, потім перейшов до Ярослава Мудрого, згадав Богдана Хмельницького. Він вибудовував аргументацію, яка абсолютно не вписувалася в рамки сучасної дипломатії 21 століття. І вся ця тисячолітня екскурсія в історію зводилася до однієї простої, але ключової тези: Україна та Росія – це один народ.
And with that, the world awaits, and I look forward to our personal discussion, which I think begins now, and then we're going to meet our whole team. You have quite a few representatives on, I do, and we all have a lot of questions, and hopefully we'll come up with answers.
Розумієте, для Трампа це були переговори про території та санкції, а для Путіна – про саму суть національної ідентичності, про історичну справедливість, як він її бачить.
Great to be with you.
Вони просто говорили різними мовами, перебуваючи в одній кімнаті.
Ну, можете собі уявити, як на такий поворот відреагував Трамп.
Президента Трампа позиция по известна, и он придерживается.
Його геніальний план швидкої та легкої угоди розвалювався просто на очах.
Он говорит о законности присоединения к Российской Федерации.
І його, скажімо так, небезмежне терпіння дуже швидко добігло кінця.
У нас новая точка зрения.
Президент США, людина, яка звикла диктувати умови і бути в центрі уваги, був змушений сидіти і слухати лекцію про Рюриковичів.
Мы считаем, что мы провели референдум в полном соответствии с международным правом Организации Объединенных Наций.
За словами очевидців, він був просто ошелешений і, чесно кажучи, розлючений. Він кілька разів підвищував голос і навіть погрожував просто встати і піти. І ось як усе розвалилося, буквально покроково. Отже, по-перше, стало абсолютно ясно, пропозиція Трампа була мертвою від самого початку, її навіть не розглядали. Далі, коли напруга зросла до краю, будь-яка дипломатія просто випарувалася. Розмови перейшли на підвищені тони, на відкриту ворожість. І нарешті, фінальний акорд. Трамп різко обірвав усе, скасувавши навіть запланований обід та економічні переговори між делегаціями.
Кінець. Саміт зазнав повного краху. Публічно, звісно, обидві сторони намагалися зберегти обличчя, але за лаштунками всі розуміли, це був тотальний провал. Здавалося б, справжня катастрофа для американської політики. Але ось тут і починається найцікавіша частина цієї історії. І справді, на перший погляд, висновок був очевидним. Сполучені Штати не змогли нічого добитися. Це означало, що Україна та її європейські союзники опинилися у ще більш вразливому становищі. Але, як це часто буває у великій політиці, все виявилося набагато, набагато складніше. Звучить парадоксально, правда, але саме цей тотальний провал і став тим самим поворотним моментом. Після цієї катастрофічної зустрічі на Алясці політика США раптом різко змінилася. І змінилася вона в бік значно-значно сильнішої підтримки України. Тільки спробуйте уявити собі ту паніку, яка панувала в європейських столицях. Усі боялися, що Трамп просто здасть Україну, обміняє її на якусь швидку угоду. Але коли їхні лідери примчали до Вашингтона, то побачили щось абсолютно несподіване. Особиста образа та лють Трампа на Путіна перетворилися на тверду державну політику США протистояти Росії. Іронічно, але провал став перемогою. Добре, але чому? Чому Путін взагалі відкинув таку, здавалося б, вигідну пропозицію? А річ у тім, що його справжні цілі були набагато-набагато амбітнішими, ніж просто припинення вогню чи визнання Криму. Він заявив, що жодного миру не буде, доки не будуть вирішені, як він їх назвав, корінні причини конфлікту. А це, по суті, була вимога не більше, не менше, як повного перекроювання всієї архітектури безпеки в Європі. І ось, що ховалося за цією фразою.
One of those things. I've seen things that nobody would believe.
Зміна режиму в Києві, гарантована відмова НАТО від розширення, повне припинення постачання західної зброї і, по суті, повна капітуляція України.
So I'll be meeting hosting, and it's really something that's
Подивіться на це. Це ж не пропозиція до переговорів, це ультиматум. І, мабуть, найкраще це підсумував один високопосадовець західної розвідки, який сказав, для Путіна це ідеологія, він досі щиро вірить, що може перемогти.
last week over 7,000 people were killed. That's ridiculous. And it doesn't affect our country. We're not losing people.
А коли людина вірить, що може виграти все, навіщо їй іти на компроміси?
We're not losing money. We're not losing Americans. But they're losing Russians, Ukrainians, mostly soldiers, for the most part soldiers.
І ось ця історія про саміт на Алясці – це таке, знаєте, дуже суворе нагадування.
And we think we're going to get it. We hope we're going to get it.
Нагадування про те, що відбувається, коли прагматична, транзакційна логіка стикається з глибоко вкоріненою ідеологією.
I thought this would be, because of my relationship with President Putin, I thought this would be very quick.
І головне питання, яке вона залишає – чи можлива взагалі якась угода, коли сторони не просто мають різні цілі, а живуть у абсолютно різних історичних та політичних всесвітах?
It's turned out to be, you would think I did Middle East before I did this one, but we did a total of 8 now, 7 and now 8. And we make this number 9.
Це питання залишається відкритим і досі.
More beautiful American children. It's a big factor. It's a big I'm asking all. I don't think any president's ever ended a war, frankly. One war, I did 8 of them, Maria, right? And but I don't know, did Bush ever end? Do you think Biden ended a war? Biden started wars because he was stupid. But do you think Biden ended any wars? No. I don't know of anybody that ended wars. I ended 8 of them. Now it's going to be 9. I think we're going to have this one done, hopefully soon. But I'll be meeting him probably over the next 2 weeks. First, Marco is going to be meeting. And the vice president, as you know, is very much involved. The whole team is involved. Steve Witkoff will be involved. Yeah, please. You can't get more pro-life than this. Please.
So Senate Majority Leader John Thune today said he'd like to proceed with the bill which would put sanctions on Russia. What's your thought on that?
Well, we're going to see. He doesn't know about the call yet. I'm going to speak to him later. And it was subject to what I wanted to do. And so we'll see what happens. We may have, this may be such a productive call that we're going to end up, we want to get peace.